І щодо ситуації е, в повітрі, так би мовити, і загрози протидії їм, поговоримо просто зараз з Іллею Євлашем, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, вітаю вас.
Вітаю, студія, добрий вечір.
Так, ну якщо говорити про добу, що е, минає, власне, про ніч, про ранок, то летіли і шахеди, і ракета на Одещину летіли там ще під ранок, і шахеди летіли на Миколаївщину, на Одещину. Як минула ніч в цілому, який був цей день?
Ну, зараз ми бачимо, що ворог продовжує застосовувати свою тактику застосування безпілотних літальних апаратів, зокрема з тимчасово окупованої території Криму, також застосовує і інші ракети, зокрема балістичні, і намагається уразити наші об'єкти цивільної інфраструктури. Проте продовжуємо чинити опір, продовжуємо маневрувати, застосовувати всі наявні сили та засоби, аби знищити всі повітряні цілі, які використовує ворог. Так, наразі ми бачимо повітряну тривогу, наразі існує загроза використання балістики. Це найскладніша зброя, яка досить швидко дістається своїх цілей, яку досить складно збити. Тому ми завжди просимо, аби наші українці спускалися в укриття, так, аби не наражати себе на небезпеку.
Так, от щодо е, укриття, так, я нагадаю, що в Україні оголошена повітряна тривога, практично весь південь і схід є червоними, тож стежте за ситуацією, бережіть себе. А от, пане Ілля, е, нагадаю, що дев'ятого квітня українські безпілотники вразили авіаційний завод у Борисоглєбську Воронезької області Російської Федерації. Е, до речі, профіль цього підприємства щодо функціоналу і роботи, да, це авіаційні саме ракети, повітря-повітря, там модифікації різні, от я зацитую, значить, є ер двадцять сім, ер сімдесят три, ер тридцять три, також авіаційні ракети повітря, земля, Х двадцять п'ять, Х п'ятдесят вісім. Також там виробляється апаратура наведення крилатих ракет, цих самих Х п'ятдесят п'ять та високошвидкісних Х двадцять два, наземні радіостанції типу ер вісімдесят чотири чотири М, ну і тощо. Наскільки часто Росія, скажімо так, ну, атакує Україну якимось, можливо, з перелічених типів ракет? І на що ви опираєтеся, коли говорите про те, що з кожним обстрілом, якщо говорити про масовані обстріли, наприклад, росіяни застосовують дедалі частіше модернізовані, вдосконалені ракети?
Ну, дивіться, із перелічених ракет, деякі з них вони можуть слугувати як аналогами, таких як ракет, як Х п'ятдесят дев'ять, зокрема, одна із ракет, яку ви перелічили, та інших. Звичайно, що ворог застосовує різні типи озброєння в залежності від поставлених завдань та мети. І, звісно, що він враховує також і дистанцію, на яку необхідно застосувати той чи інший тип ракети, так, підбирає необхідний тип застосування, будь то наземний або повітряний, чи то морський навіть може застосовувати. Звісно, що все залежить від ситуації. Стосовно перелічених ракет, так, оці ракети класу повітря-повітря, вони застосовуються переважно, це малі ракети для ураження малих цілей. Так, вони можуть застосовувати малих повітряних цілей, вони можуть застосовуватися по різним об'єктам, в тому числі, однак, сказати, як часто, ну, звичайно, що ворог постійно використовує всю наявну номенклатуру, так, в тому числі ракети, які йому вдається виготовити от зовсім буквально останніми місяцями, про що свідчать експертизи та аналізи тих ракет, які він застосовує по нам. Тобто досить небагато ракет уже залишилося ворога на складах, і він застосовує вже одразу з конвеєра те, що йому вдалося виробити.
Але з огляду на те, що масованих атак, таких вже аж надто масованих, як, як були колись там і до сотні, то давненько вже і не було, то можна припустити, що все ж таки накопичують і до чогось готуються. Там у них дев'яте травня попереду.
Абсолютно вірно, так. Вони накопичують свої ракети. Зараз ми бачимо постійно шахеди. На жаль, цього озброєння у них досить багато. В тому числі противник проводить розвідку так, для виявлення тактики дій, місця розміщення наших стаціонарних систем. Тому ми маємо постійно маневрувати, постійно перекидати з місця на місце і маневрувати на найбільш загрозливих напрямках, там, де є небезпека застосування, скажімо так, ракет, так, або якихось безпілотних літальних апаратів, в тому числі, які ціляться по нашій цивільній інфраструктурі.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що, можливо, там і еф шістнадцять ті ж самі, які, до речі, от уже і греки обіцяють на рівні уряду, і інші наші партнери, і посилення П П О спрацюють і зроблять свою корисну і позитивну справу в цьому питанні і захистять Україну. Дякуємо. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами.
Абсолютно.